Що за термінова справа, Маріє? Я ледь викроїла час, щоб приїхати. Оксана, насуплена й заклопотана, квапливо переступила поріг квартири. Її голос звучав різко, а очі блищали від втоми. Сподіваюся, це дійсно щось важливе, бо я завтра працюю поза графіком через твоє прохання. Сідай, будь ласка, попросила Марія, ледве стримуючи сльози. Вона тремтіла і виглядала так, наче тягар усього світу ліг на її плечі. Що сталося? Хтось помер? Оксана спробувала пом'якшити свій тон, помітивши стан невістки. Ні, не помер. Марія гірко посміхнулася, її голос ледь чутно затремтів. Тоді що? Не томи мене. У голосі Оксани зазвучали нотки нетерпіння. Це навіть гірше, ніж смерть, прошепотіла Марія, опустивши очі. Гірше? Що може бути гіршим за смерть? Здивувалася Оксана, відчувши холодок тривоги, що поповз уздовж хребта. Маріє, скажи вже, що трапилося, поки я не спала з розуму. Я знайшла це, Марія простягнула телефон зі світлиною, коли перевіряла лічильники у другій квартирі. Оксана взяла телефон і приглянулася до зображення. Спершу нічого незвичного, але за мить її очі широко розкрилися. На підлозі ванної кімнати лежали довгі чорні волосини і залишки накладних вій. Звідки це? Її обличчя скривилося від огиди. У нашій другій квартирі, на підлозі у ванній, а ще на гребінці. І це не найгірше. Ліжко, яке я застелила перед можливим заселенням орендарів, було зім'яте, ніби на ній хтось спав, хоча ніхто туди не заселявся. Ти хочеш сказати, що якась жінка приходить у вашу квартиру і ночує на твоїй білизні? Марія обхопила голову руками. Вона ковтнула повітря і сказала майже нечутно. Я думаю, Олексій мені зраджує. Оксана здригнулася від несподіванки, але за мить голосно розсміялася. Її сміх лунав надто голосно, як для серйозності ситуації, і це лише більше роздратувало Марію. Тобі смішно? Обурено крикнула вона, блиснувши заплаканими очима. Це все, що ти можеш сказати? Так, смішно. Оксана ледь не задихалася від сміху. Тому що мій брат обожнює тебе. Якби ти знала його так, як я. А це? Марія вказала на телефон, де було видно речові докази. Як поясниш це? Я знаю, що ти станеш на його бік, ти ж його сестра, але я впевнена, він мене обманює. Оксана примовкла, задумливо глянувши на фото ще раз. Її посмішка поступово згасла. Гаразд, розберемося, тільки перестань себе накручувати. Не можу. У мене є кращий план.
Марія витерла сльози і загадково посміхнулася. Наступного дня Наталія вирішила не гаяти часу і прямо поговорити з братом. Вона добре знала Олексія, його чесний і прямолінійний характер. З іншого боку, подібні звинувачення не могли не турбувати. Вона переконувала себе, що все це просто непорозуміння, та неспокій не відпускав її. Олексій сидів у своєму кабінеті, коли Наталя увірвалася без попередження. Вигляд у неї був рішучий і серйозний. «Наталю, ти що тут робиш?» Підняв він погляд від документів, явно здивований її візитом. «Нам потрібно поговорити, і негайно», – відрубала вона, сівши навпроти нього. Про Марину. Обличчя брата тут же змінилося, стурбованість прорізала його риси. Що з нею? Щось трапилось? Можна й так сказати. Вона вважає, що ти їй зраджуєш. Слова зірвалися з її губ швидше, ніж вона встигла обдумати, як їх подати. Олексій відчутно напружився, його очі округлилися від несподіванки. Я? Ти серйозно? Вона знайшла накладні вії і чорне волосся у другій квартирі. А ще, за її словами, хтось спав на застеленому ліжку. Олексій ударив кулаком по столу так, що Наталя здригнулася. Це абсурд. Марина думає, що я привів туди якусь жінку, в її ж квартиру, який ідіот на таке здатен. У його голосі був гнів, але водночас і розпач. Я знаю, що ти її кохаєш. Але якщо це не ти, то хто? Олексій відкинувся на спинку крісла, перевів подих і потер чоло. Я нічого про це не знаю, але те, що вона таке подумала, я повинен поговорити з нею. Наталя кивнула, але сумніви залишилися. Хто ж тоді використовує їхню квартиру? Розмова між Олексієм і Мариною наступного дня пройшла напружено. Він намагався переконати її в своїй невинності, але розгубленість у його очах тільки підсилювала підозри. Ночами Марина крутилася в ліжку, не знаходячи собі місця. Вона не могла просто заплющити очі на ті докази. Одного ранку, попиваючи каву, Марина раптом зблідла, наче до неї дійшла геніальна думка. Вона рішуче відкрила шухляду, дістала маленьку коробку і витягла звідти невелику камеру спостереження. «Що ти робиш?» – запитав Олексій, побачивши її дії. «Ставлю крапку у цій історії. Я встановлю камеру в квартирі. Якщо це ти, ти себе видаси. Якщо ні, я дізнаюся, хто приходить туди». «Це безумство!» – вигукнув Олексій. Але жінка лише подивилася на нього поглядом, повним рішучості.
Ні, це єдиний спосіб. Я хочу знати правду. І не спробуй зупинити мене. Минуло кілька днів, і Марина з Наталею зустрілися, щоб разом переглянути записи з камери. Перші хвилини відео були безрезультатними. Порожні кімнати, тиша, лише зрідка в кадрі з'являлися пилові частинки, що танцювали в промінні світла. Марина вже почала нервово потирати руки. Може, нічого і не станеться, зауважила Наталя, намагаючись розрядити атмосферу. Почекай, сказала Марина, зосереджено вдивляючись у екран. На відео двері несподівано прочинилися. У квартиру зайшов чоловік. Наталя відчула, як серце забилося сильніше, а Марина завмерла. Обидві жінки впізнали його. Це був Ігор, наречений Наталі. Він впевнено пройшов до кухні, ніби був тут удома. Що він тут робить? Вигукнула Наталя, скочивши з дивана. У нього навіть не повинно бути ключів. Я не знаю, сказала Марина, відчуваючи, як у горлі застрягає клубок емоцій. На екрані Ігор спокійно налив води у чашку, повільно випив її, а потім дістав із кишені пакетик з добривом. Що це? Наталя вже не контролювала голос. Він прийшов поливати квіти? Жінки в мовчанні стежили за кожним його рухом. Ігор обережно наповнив ковшик водою, додав добриво і полив орхідею, що стояла на підвіконні. Це просто жарт, так? Наталя розгублено озирнулася на Марину. Мабуть, пробурмотіла та, не впевнена, чи сміятися їй, чи плакати. На відео Ігор закінчив свої справи і вийшов з квартири, не зачинивши двері до кінця. Він прийшов сюди лише заради квітів? Наталя тремтіла від напруги. Я мало не відмінила весілля через твої підозри. Пробач, я не знала, що це він, винувато мовила Марина. Але ж дивись, хто тоді зайшов у відкриті двері. Камера зафіксувала нову тінь у дверях. Запис тривав, і обидві жінки втупилися в екран із затамованим подихом. Тінь, що з'явилася у дверях, була настільки знайомою, що Наталя ледь не впала зі стільця. До квартири увійшов чоловік у темному пальто і капелюсі, наче з минулого століття. В руках він тримав пакунок. О Боже, це ж мій тато! Прошепотіла Наталя, схопившись за серце. Що він тут робить? Марина витріщила очі, переварюючи побачене. Чоловік оглянувся, закрив двері і впевнено попрямував до спальні. Він сів на краєчок ліжка і розпакував коробку, звідки виглянули пляшки вина та рожеві свічки. Невже?
Наталя ледь дихала. "Це не може бути те, про що я думаю", швидко зауважила Марина. Відео тривало, і ось на записі з'явилася ще одна особа. Вона підійшла до дверей із витонченою грацією. Наталя і Марина мовчки перевели погляди одна на одну. Це була мама Наталі, тільки в чорній перуці та яскраво червоною помадою на губах. "Тільки не це", тихо мовила Наталя. "Але це ж чудово", засміялася Марина крізь сльози. "Вони не обманюють одне одного, вони просто розважаються по-своєму". На екрані батьки Наталі сміялися, запалювали свічки, наливали вино і виглядали по-справжньому закоханими. "Вони використовували квартиру для побачень", підсумувала Наталя, опустивши плечі від полегшення. "І це через твою підозрілість я ледь не втратила віру у свого нареченого". Марина посміхнулася, витираючи сльози. "Ну, це гарна новина, але це ж ще не все". "Що ти маєш на увазі?" Наталя обернулася до неї. "Пам'ятаєш, як двері залишилися відчиненими після твоїх батьків? Хтось ще приходив". Обидві жінки повернулися до екрану, спостерігаючи за подальшим розвитком подій. Їхні серця знову завмерли. Після виходу батьків камера зафіксувала декілька хвилин тиші. Потім у дверях з'явилася ще одна фігура. Цього разу це був хтось молодший із невеликим рюкзаком за спиною. Він швидко увійшов, озирнувся, а тоді став щось шукати в кухонних шафах. "Це хто такий?" Наталя стиснула кулаки. Марина притулила руку до вуст. "Мені здається, я бачила цього хлопця. Це наш сусідський син, Владислав". На записі видно було, як хлопець дістав пачку печива, налив собі молока і сів дивитися телевізор. Він не поспішав, насолоджуючись часом на чужій території. Потім він дістав пульт і увімкнув гру на приставці, яку залишив у коробці ще під час минулого візиту. "Він використовує нашу квартиру як свою", вигукнула Марина, вже не стримуючи гніву. "Оце так нахабність". "Це навіть не те слово", підтримала Наталя. "Але як він сюди потрапив?" "Він міг отримати копії ключів у когось із батьків", припустила Марина. "Твоїх, моїх. Усі так активно поливали наші квіти, що, схоже, навіть забули, хто де зберігає запасні ключі". "Треба викликати поліцію", наполягла Наталя. "Це вторгнення в приватну власність". Марина погодилася, але вирішила спершу поговорити з батьками. Зв'язавшись із ними, вона дізналася, що Владиславу просто довірили ключі, коли вони з чоловіком були у відпустці, але він трохи перестарався з гостинністю. Врешті-решт, Наталя і Марина вирішили змінити всі замки та знову здати квартиру в оренду, цього разу під ретельним наглядом агентства.
Що ж, підсумувала Наталя, у нас є власна детективна історія, і я точно знаю одне: більше я не сумніватимусь у людях, доки не побачу справжніх доказів. Марина посміхнулася. А я більше ніколи не буду поливати квіти за інших. Наступного дня Наталя та Марина зустрілися у кав'ярні біля старовинного парку. За вікном розквітали перші весняні квіти, а тепле сонце щедро освітлювало їхні обличчя. Кавовий аромат наповнював повітря, створюючи атмосферу затишку, яка так контрастувала з напругою минулих днів. Наталя тримала у руках конверт, нові ключі від квартири, де тепер встановлено надсучасну систему безпеки. Вона обережно крутила їх між пальцями, вдивляючись у своє відображення на відполірованій поверхні столу. Ну, як тобі почуття бути власницею квартири з найнадійнішими замками у місті? Жартівливо запитала Марина, піднімаючи чашку капучино до губ. Змішані емоції, чесно відповіла Наталя, полегшено зітхнувши. З одного боку, я відчуваю себе в безпеці, з іншого, це було схоже на фільм жахів, а не на реальне життя. Марина посміхнулася, згадавши їхній розслідувальний досвід. Виходить, ти маєш не тільки квартиру, а й історію, яку можна буде розповідати дітям і внукам. А ще мораль, яку я запам'ятаю на все життя – не вірити поверхневим враженням. Я була так близько до того, щоб звинуватити Олексія у зраді. Якби не ці камери, я б втратила його довіру. А я, додала Марина, відкинувшись у крісло, засвоїла, що цікавитися життям сусідів – небезпечна справа. Зізнайся, Наталя всміхнулася, частина тебе отримала задоволення від цього хаосу. Ну, трохи, кокетливо знизала плечима Марина. Їхні сміхи розсіяли залишки напруги, що ще зависала в повітрі. Несподівано у телефоні Наталі засвітився екран. Дзвінок від Олексія. Вона швидко підняла слухавку. Привіт, коханий. Її голос звучав тепліше, ніж зазвичай. Як ти? На іншому кінці дроту чулися звуки міського руху. Привіт, Наталю. Я подумав, що після всіх цих пригод ми заслуговуємо на щось особливе. Як щодо романтичної вечері сьогодні? Наталя посміхнулася так широко, що її очі засвітилися від радості. Це найкраща ідея за останній час, захоплено вигукнула вона. Після закінчення дзвінка Марина підморгнула подрузі. Тепер усе стане на свої місця, правда? Так, відповіла Наталя, знову відчуваючи впевненість. І тепер я точно знатиму, що довіра – це основа всього. Їхня зустріч завершилася на ноті теплоти й легкості. Марина пішла в своїх справах, а Наталя рушила додому готуватися до вечері із Олексієм.
Коли вона ввійшла до квартири, нові ключі легко оберталися у новому замку. Свіжий запах фарби ще нагадував про нещодавні зміни. Усе було так, як має бути, і це дарувало їй спокій. Вона пройшла до вітальні, розставила свічки і розклала їх так, як бачила в романтичних фільмах. Світло м'яко заповнило кімнату. Олексій мав з'явитися з хвилини на хвилину. Наталя всілася на диван, і її погляд випадково зачепив невеличкий конверт, що лежав на столику. Вона взяла його, розірвала край і витягла аркуш паперу. На ньому було написано: «У світі, де стіни мають вуха, навіть довіра має бути мудрою. Насолоджуйся моментом, але пам'ятай, кожна таємниця – це новий початок». Серце Наталі знову забилося частіше. Вона озирнулася довкола, та цього разу лише посміхнулася. Тепер вона була готова до будь-яких сюрпризів. Як вам така історія? Що ви скажете про Марину та Наталю? Напишіть в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.